Мене звати Сергій Гришин, я зараз знаходжусь на вулиці Хрещатик, прямо навпроти метро, і сюди привезли ялинку, е, яку будуть встановлювати, наскільки я розумію, тут. Це так, ну, альтернатива тій ялинці, яку планувала встановлювати влада на Майдані Незалежності. І стоїть хлопець з прапором Криму. Оскільки мені відомо, ця ялинка з Криму і приїхала. Зараз я спробую з'ясувати. Десь вона метрів дев'ять-десять ця ялинка і... Доброго дня. А мене Сергій звати, я з громадського телебачення. Це ви привезли цю ялинку?
Да, мы привезли с Крыму.
Звідки? Так, і що вона буде тут стояти?
Будет тут стоять для...
Прямо тут?
Прямо тут будет стоять для всех киевлян и гостей города.
А як ви її привезли? На чому?
На машине.
На якась велика машина? І як вас пропустили?
Да.
Були якісь проблеми з приїздом?
Ну, э, прово- привозили наши руководители, привозили, а мы охраняем и устанавливаем ее.
Ага. Ага. Тобто це вона буде тут стояти, її прикрасять, да, і вона буде тут.
Да. Да, прикрасит место Киев.
Я зрозумів, дякую. Отже, ви бачите, така ялинка, вона прямо, як каже, цей хлопець буде стояти тут на Хрещатику, прямо посеред дороги. І вони планують її встановлювати завтра. Сьогодні для неї роблять якийсь каркас, щоб вона тут стояла. І, ну, я так розумію, що тепер нова локація в новорічної ялинки. Ну, коли її вже встановлять, ми прийдемо і подивимось, як це виглядає. Студія.